Херсонський томат. Бачите. Ай, цибуля жариться, кабачок вариться. У нас така ікра. От так ми будемо робити. От такі вже кабачки чищені, шість кілограм, оцет чотири столові ложки. Дуже класно. І на смак покажу вам, як воно буде смачненьке. Я вам передам цей смак. Бувало, що ми робили півлітрових до ста банок і більше. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як у нас сезон кабачків, бачите, кабачки вже, вже і цибулю, по- це своя наша така добра, е, солодка. Е, ми вже визбирали, як то кажеться, і ми будемо закручувати, робити закрутки, е, будемо для сім'ї робити кабачкову ікру. Е, Багато раз я любитель цього діла сам навіть, так як я це вчищу, це все роблю, навіть закручую. О. І я вам скажу, що е, роблю я його з томатом і з майонезом. І воно, коли багато роботи, зрання, як то кажеться, наробився, щоб не, не палити, не, ну, як то кажуть, газ на газу щось зготовити собі. Ми на хліб собі намазали кабачкової ікри, солодкої цибулі і перекусили якого чаю, і робота пішла далі. Е, знайшов я той рецепт, в мене лишилися на Херсонщині, але е, тут я знайшов той самий рецепт е, по моїх тих, і зараз я е, буду робити. Начистив, це береться шість кілограм кабачка. Я на дві порції роблю. Каструля в нас велика, я роблю на дві порції. Кілограм е, цибулі. Беру я два кілограма цибулі. Е, тепер в мене отут записано є, я зараз вам просто розкажу, що ще можна е, туди давати. От такий гарний буде, бачите, отакий гарний буде він получатися. Кабачки чищені шість кілограм, оцет чотири столові ложки, сіль дві столові ложки, цукор чотири столові ложки, олія один стакан, е, додаю завжди менше, воно тут пишеться так. Томатна паста нуль п'ять, е, про томатну пасту зараз я вам покажу. Банка томату, і почитайте, чий він. Херсонський томат. Непоганий. У нас багато томату йде, тому що ми любимо борщі, все в томаті. Тут так не роблять на заході. Тут мало томату взагалі кидають. Ми можемо давати до борщу собі на нашу сім'ю, це пів банки може піти. Ми любимо дуже томат. А цей томат непоганий, херсонський, знайшов тут у наших прилавках на заході. Е, теперка обов'язково, щоб був майонез шістдесят сім процентів, щоб було. Я взяв простий, не було в баночках, от такий я взяв, бачите, я просто взяв провансаль шістдесят сім, щоб був він смачніший тоді. Баночка цього і баночка цього на пів літри.
Перець е, молотий е, чорний може бути. Ну і все, то через м'ясорубку. Е, а ми будемо через, я пробую через м'ясорубку, ну і ми будемо просто на терку. Скоріше буде, поки на, на тут я скоріше це тим, в мене скоріше буде получатися е, самими терками. Буду пробувати на різне, тому що треба кусочками, а так я цілими потру, потру, буде о, суперово, буде ніжний. Навіть цибулю можна порізати, бо вона жариться, пережарити її, е, її можна потім блендером збити, і вона буде теж. Треба, щоб було як ікра, а не салат якийсь такий. О. Остальне я буду показувати вам, що до чого. Бувало, що ми робили півлітрових до, до ста банок і більше. Воно у нас, як то кажеться, за сезон йшло. Чи зимою, чи осінню воно у нас йшло. Детально я буду вам зараз показувати. Це цибуля, кабачок. Саме головне зараз це приготувати саму консистенцію. А остальне вже буде додаватися в процесі жарення, варення і все остальне. Підготовимо банки, розложимо, покажемо і на смак покажемо вам, як воно буде смачненьке. Я вам передам цей смак. Бачите, я на цю терку, яка, гляньте, яка класна. Дуже класно. І помаленьку буду терти. Протреться, водичку злити і в каструлю до готовки. Решта покажу вам. І доня мені допомагає. Отак вона нарізає. Е, через м'ясорубку, звичайно, краще би було. Е, можна так, так краще жариться, так добре піджарюється. Коли жариться блендером, пройтися і буде однорідна. А це внуки принесли хліба. Тут ходить, їздить хліб, і така буханка вісімнадцять гривень. Бачите, це внуки принесли. <laughs> О. І так як я зробив вже своє, оце вже перемолов. Зараз буду ставити на плиту, а решта я вам почитаю, розкажу, що до чого. Головне, щоб добрий був паста томатна, щоб добра була. Тому що є різні, а ця непогана якраз та, що має бути. Це не реклама пасти, просто це я так просто надибав, я їх вже купив з десять баночок. А так ми зараз будемо далі продовжувати робити наш, нашу ікру. Бачите, поставили ми варити. І зараз тільки почне підігріватися, будемо кидати томат, сіль, олію, цукор, перчик.
Вже підготовили. Зараз тільки почнеться. І треба так буде варити дві години. По рецепту, який я е, похожий знайшов, вони різали кусочками, різали кусочками, проварювали водичкою і потім зливали воду і перебивали е, блендером. Ну, але в мене, бачите, вже готове є. Водичку я трохи злив. А так, отака консистенція, бачите? Зараз поставлю ще жарити цибулю, а цибулю вже подивимося по цьому, переб'ємо блендером. Зараз будемо давати цукор, соль, перчик і олію. І буде варитися до двох годин. Має процес сам варитися двох годин. В кінці півгодини до закінчення будемо давати тільки майонез. А так, зараз будемо помалу давати. І так як в нас не одна порція, а дві, дванадцять кілограм, це йде шість на порцію. Розкажу вам рецепт на шість кілограм кабачка, один кілограм цибулі, сіль дві столові ложки, цукор чотири столові ложки, олію один стакан, майонез нуль п'ять і томат нуль п'ять. Перець по вкусу можете дати чорний, хто хоче червоний. Так, це все ми приготовили. Цибулю будемо до, до готовки, потім переб'ємо блендером, так як я влив олії, трошки олії буде, тоді буду менше давати до самих, самих кабачків. Оце так у нас вже, бачите, починається процес, вже починає, як то кажеться, і зараз я буду давати все поступово, крім майонезу. Я знаю, майонез тут не пишеться, а майонез в кінці процесу ще півгодини повинен з майонезом бути. А так, зараз покажу, яке воно буде в процесі. А це хочу показати вам. Така томатна паста. Бачите? Ай, а смачна яка вона? Дуже смачна. І вже такий у нас колір. Бачите, такий колір. Цибуля жариться і кабачок вариться. Остальне буду показувати вже при кінці вам. Все це на два. Це на, на два рецепти я зразу. Скільки баночок вийде, я покажу. От такі у нас вже півгодини лишилося. Бачите, все ми дали. От такі у нас така ікра. Це вже все дано. Ще півгодини покипить. І Бачите, я так банки десь дистилірую. Піднімаю, позакриваю. Ну і в кінці, звичайно, скажу, який смак. Хоч зараз вже, зараз вже отлічний смак. Вже пробую. Дуже смачно, звичайно. Помалесенько на маленькому вогні. Бачите, і це буде баночок, не знаю. Потім покажу, скільки вийшло у нас баночок. І ми вже процес до кінця доводимо. Купили отаку спеціальну кришку наверх, бачите, таку лійку. І у нас отака вже є. Отакі, така ікра кабачкова у нас буде. Зараз я покажу, скільки в нас вийде. Бачите, отака гарна. Ну і без, без цього процесу теж, вроді маленький цей, а вона помаленьку ляпає. Ну нічого, це витриться. Отак ми будемо робити. От такі вже шість баночок є. сімсот вісімдесят грам у банки. І у нас вийшло тринадцять баночок. Отакі з-під майонезу брали спеціально. Бачите. І ще трошки у нас є ось тут на пробу всім. Так що пишіть в коментарях, які ви робите, може нові які рецепти, можете записати, буду радий. Е, в мене робота вся моя, крім донька нарізала цибулі, почистила і нарізала, а жінка мені наложила в банки, а я закрутив. І вийшли у нас отакі на зиму. Ну, це мало, я кажу зразу, це великі баночки. А чому більші, а не півлітрові? Тому що сім'я велика, півлітри, що ж це є. А так сімсот вісімдесят грам такі баночки з-під майонезні. І нам буде. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ділимося рецептами. Це просто я, як любитель цього, раніше робив дуже багато. Діти малі були. І в мене таке було хобі займатися томату побільше. Літ десь сімдесят літ тих бутлів в мене було тільки томатного соку. Помідорів багато, як не беруть. А то сидиш і давиш той сік, вариш. Нічого, зато він пізніше йшов зимою на ура. Це такий був, як то кажеться, непоганий, непогана штука, хоч всі можна робити, які хочеш рецепти. Пишем. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.